Друзі, зустрічайте у продажу авто преміум класу. Це Infiniti QX70. Справжній мускулистий позашляховик, 4,7 газ бензин, автомат, повний привід. Дивимось.
Blood on my boots, fuck on my face. Crazy psychotic, just give me my space. Ripping the blunt till I can't feel my face. Murder instantly, but I'll beat the case. Running around with a chopper AK. Chopping on chopping these pussies away. I got a couple of games we can play. Murderous tendencies, I lead the way. Ready for war, dropping me in the prey. Go that way, come a flow so sick. I don't wanna talk.
Друзі, авто з Америки, пошкодження були несерйозні, тому стан автомобіля дуже задовільний. На ось такому 20-му хромованому колесі, на літній гумі з класним кліренсом. Комплектація у нас парктроніки, камери 360, безключовий доступ та електропривід кришки багажнику. Йдемо до салону. Салончик, друзі, у нас дуже гарно зберігся, немає ніяких таких наявних пошкоджень. Комплектація: пам'ять сидінь з електрорегулюваннями, автосвітло, електрорегулювання керма, мультикермо, класна мультимедіа, кнопочка старт-стоп, підігрівчики, клімати. Ну, тут взагалі все є. Люк, асистенти, камери, я вже казав. Тобто тут, ну, практично максимальна комплектація. Тож, якщо ви з касти людей, які поціновують марку Infiniti, раджу вам оглянути цей достойний варіант. Він знаходиться у нас, а ми, Auto Pride Кривий Ріг, чекаємо на вас.